Краса Маріен. Неописуєма краса. Така квітка чудова. Довго держить, зливу витримала. Така злива в нас була сильна. Вона витримала, все витримала. І стоїть собі і далі цвіте. Підживилася водичкою дощовою. І далі вона собі цвіте. Ось такі в неї, от які. Які в неї ще прекрасні квіти. Ось такі. Букетами цвіте, от таким великим-великим букетом цвіте. Зрізав букет і поставив у вазу або подарував. Ну, я цього не роблю, я ніколи не зрізаю квіти, я їх дуже, дуже жалію і ніколи я не зрізаю. Ну, хіба що на яке там свято. А так ні. Це ось не менше красива квітка. Ешлі. Теж дощами потріпало її, цвіте вже давно вона, ну, вже он ось полурозпуск такий, ось розпуск, кущі великі в неї, тут два куща її, великі кущі. Ось така вона. Полурозпуск Керіо сніму. Такий красунчик він. Просто. Ось квітка незнайомка, зроблена пересортом. Ірина називаю я її. Зробила її розовод наша Ірина. Ось це і квітка називається Ірина. Ніжно-лососєвого кольору. Цвіте вона дуже-дуже великими китицями. Ну, так як вона була зовсім обрізана, звісно, що китицями вона зараз цвісти не буде, а буде от так цвісти. Ну, на друге, може, щось там і зробить ще. Може, і не буде нічого, хто його знає. Ніхто не власне, ні перед чим. Ну, а це Керіо, це теж Іринина квітка. Леонардо да Вінчі. Ось такий красунчик. Тут ось вона, Крокус Роуз, теж не менша красуня в саду моєму. П'єр де Ронсар. Он цвіте на нових пагонах цього року вже.
Світнес, така квітка незвична, прямо така дуже красива вона. Квінхартс, така квітка ось. Вона невелика така, сантиметрів сім, але дуже-дуже теж красива. Оранжевого кольору такого незвичного, потім переходить в рожево-кораловий. З червоних Черрі Блоссом. Дуже <clears throat> красива квітка. Дуже довго стоїть вона, не боїться ні доща, ні спеки. Ось вона звісила голівки. Клер Маршал. Фіолетова квітка, бускова. Краса польки. Теж незвична квітка така. Літо зацвітають лілії. Ось така цвіте, ось така цвіте. Над нею цвіте жорсант. Ще цвіте, теж поваляло дощами цю квіточку. Ось вона. Ось така квіточка прекрасна. Перлинниця називається. Теж її обрізають, вона далі буде цвісти. Ось така лілія розпускається вже. Лілії в цьому году якось не так цвітуть, як раніше, ну цвітуть. Як не цвітуть, но цвітуть. Ось вона, Cherry Girl. Новинка молодесенька у мене. Там ось вона прекрасна. Golden Celebration. Теж квітка одного дня швидко відцвітає. Красиво цвіте жовта лілея. Ось така. З, з чорними тичинками, з коричневими такими. Ось під цією трояндою вона якраз. Ось під голденом. Така лілейник такий розрісся вже. <clears throat> Спасибі, хто був зі мною. До побачення.